Синьо-жовті прапори, святковий настрій та щирі слова привітання. Так Рівне відзначає свій сімсот тридцять другий день народження. Для жителів Рівного День міста чи не найважливіше свято року. Віднедавна його відзначають в останню неділю серпня. Цьогорічне святкування відбулося без зайвого пафосу та шику. Все скромно та патріотично. Святкування розпочалося з богослужіння у храмах міста. Багато рівнян у день народження міста молились за мирне небо над головою та поділились думками з журналістами телеканалу «Ритм», чому вони люблять Рівне.
Мы очень любим свой город, но прежде всего за то, что он действительно для нас рож- э, родной. Мы здесь родились, родились наши дети. Мы любим его за то, что здесь прекрасные, чудесные люди. И живем, и работаем, и учимся в- с хорошими людьми, в хороших коллективах. И, конечно, за то, что он у нас прекрасный сам по себе. Красивый, чистый, ну, добрый.
За те, що я тут народився.
За що я люблю Рівне? За те, що тут мир, спокій і тишина.
За людей доброзичливих, які в нашому місті є, завжди раді всім.
Я люблю Рівне за те, що тут живе дуже багато чудових людей. І за те, що просто я тут народився, для кожного найкраще місце там, де ти народився.
Чисте місто, спокійне.
Гарне, чисте місто, красиве, ну, тихе, спокійне. Зараз якось більше молодіжі бачу. Більше молодим стало.
Після богослужіння відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Марії Несвицької, яка свого часу виборола для міста магдебурзьке право. Також очільники Рівненщини привітали місцевих жителів та медалями відзначили шанованих громадян міста.
Дорогі рівняни, хочу всіх привітати з Днем міста, велике свято, проте затьмарене, затьмарене тими подіями, які зараз відбуваються на Сході. Знаєте, коли свято починається з того, що маленькі діти співають про те, що вони хочуть жити без війни, воно якось бере, бере за живе. Хочу всіх привітати з святом і побажати нам всім в першу чергу перемоги, миру і жити без війни.
Протягом всього дня на рівнян очікували різноманітні заходи та цікавинки. Однією з родзинок святкування уже стала виставка кованих виробів в рамках міжнародного фестивалю «Коване серце». сімдесят умільців з усієї України та зарубіжжя зібрались саме у Рівному, щоб представити справжні витвори мистецтва. Також святкового настрою рівнянам додала традиційна алея майстрів, яка цьогоріч зібрала найкращих віртуозів народного мистецтва. Клопітку працю українських митців рівняни оцінили гідно. Як зазначили гості міста, Рівне просто манить своєю гостинністю. З такими словами погоджуються і переселенці.
Я люблю його за те, що свого часу вони дружно прийняли нас в свою сім'ю. За ці вулиці, які зараз так Такі наповнені такою атмосферою, такою. От за це, мабуть, люблю, за таку незвичну для нашого Донбасу атмосферу. Різниця між святами на Донбасі і різниця між святом Рівне лише в тому, що трохи більше української символики, української пісні, українського слова. Все. А так майже не відрізняється.
А я гость с Беларуси, я как бы у вас третий раз, и мне очень-очень нравится, повезло, что попал вот на День города. У вас так все приятно. Смотрю, люди улыбаются, музыка везде играет, очень красиво.
Урочистості продовжилися святковим концертом, а Рівне для мешканців і гостей запам'яталось цей день як місто з вишиваним характером.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми козацького.